12 травня виявилося важким для мешканців Акерману. Віталій Жнякін прокоментував ситуацію.
Внаслідок шахедної атаки, яка сталася сьогодні вночі, до Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні звернулося троє пацієнтів: один військовослужбовець та двоє цивільних. Один з яких отримав множинні рани голови, акубаротравму, контузію, проведено ургентно оперативне лікування, ПХО рани, хворі госпіталізовані до травматологічного відділення. Військовому надана допомога та він переведений до одеського шпиталю. Також внаслідок влучання було ушкоджене пологове відділення Білгород-Дністровської міської лікарні. Було ушкоджено біля 33 вікон та покрівля акушерського гінекологічного відділення.
Віталій, скажіть, будь ласка, немовлятка та матусі, вагітні дівчатка не постраждалі?
Ні, матусі з діточками бистренько, швиденько спустилися до місць укриття. На сьогодні знаходиться шістеро діточок в пологовому відділенні. Всі почувають себе добре, і діточки, та матусі. Дякую велике всьому медичному персоналу, який в цей важкий час прийшов до лікарні, надав допомогу. Також хочу привітати всіх дівчаток з Днем медичної сестри, який сьогодні відмічається у всьому світі. Побажати миру, злагоди, добробуту. Дякуємо Збройним силам України, що допомагають нам в цей важкий час.
Бажаємо якнайшвидшого одужання постраждалим та дякуємо медичному персоналу міської лікарні за сумлінне виконання своєї роботи. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.